Це Португалія. Останніми роками в економіці країни відбулися значні зміни в результаті того, що вона стала популярною як місце для віддалених працівників, більшість з яких походять з країн з високим рівнем доходу. Цих так званих цифрових іммігрантів приваблювали до Португалії її теплі піщані пляжі, жвава культура, швидкий інтернет, низька вартість життя. Ця нова модель імміграції в країну приносить численні економічні вигоди, включаючи збільшення споживчих витрат на вітчизняні товари та послуги, а також інвестиції в малі підприємства. Кафе, коворкінги, туристична індустрія процвітають особливо в Лісабоні. Це призвело до створення нових робочих місць і пожвавлення національної економіки, яка відставала від усіх інших країн Західної Європи. Фактично, Португалія включила цифрових іммігрантів до ширшого плану із залучення прямих іноземних інвестицій та технологічних стартапів у спробі стимулювати економічне зростання в цифрову епоху. Але стабільний приплив цифрових кочівників не обійшовся без негативних наслідків. Місцеві жителі зіткнулися з одним з найбільших підвищень цін на житло та орендної плати серед усіх розвинених економік за останні роки в результаті ринку короткострокової оренди, призначеного для людей, які стирають межу між туристичними та кваліфікованими мігрантами. Це призводить до того, що деякі жителі виїжджають з міста, не в змозі конкурувати з високою купівельною спроможністю цифрових кочівників, що в деяких випадках навіть викликає громадянські заворушення, оскільки середньостатистичний громадянин Португалії намагається побачити відчутні вигоди від перебудови своєї економіки, щоб пристосуватися до цих мігрантів навіть з їхнім новим модним ребрендингом як цифрових кочівників. За останні кілька років помітно зросла прийнятість віддаленої роботи. Локдауни та заходи соціального дистанціювання, спричинені пандемією, серйозно поставили під сумнів традиційну модель роботи в офісі, вимагаючи значних структурних змін для галузей послуг, заснованих на знаннях у всьому світі. Як наслідок, робота з дому стала вкоріненою в нашій економіці. Крім того, віддалена робота не завжди передбачає роботу з дому, як видно з глобального сплеску цифрових кочівників. Вони характеризуються географічною незалежністю та технологічно просунутими професійними здібностями, що робить їх складною демографічною групою для отримання надійної статистики. З цієї причини немає точних оцінок чисельності їх глобальної популяції. Безсумнівно, основною причиною зростання попиту на цифрових кочівників є романтизований спосіб життя під час подорожей, який все частіше зображується на залитих сонцем зображеннях в Інстаграм і сміливих блогах про подорожі. Однак за вільнодумною потребою в дослідженнях ховається більш практична причина працювати віддалено, яку можна повністю зрозуміти в термінах економіки через концепцію геоарбітражу.
Для цього характерна практика отримання доходу в сильній валюті та розподілу його на регіон зі зниженими витратами на життя з метою оптимізації купівельної спроможності. Для пояснення цього явища можна використовувати Макдоналдс – найсмачніший інструмент в арсеналі економіста. Біг Мак коштує шість доларів у США, але п'ятдесят ранду в Південній Африці, наприклад. Припустимо, у вас є шість доларів і ненажерливий апетит. Ви могли б купити один великий бургер, якби ми були в Сполучених Штатах, але якщо ми переведемо наші шість доларів у ранди, то отримаємо сто чотирнадцять рандів. У нас є достатньо грошей за помахом чарівної палички, щоб купити два бігмаки в Південній Африці. Цей приклад демонструє, як витрати на життя можуть сильно відрізнятися в різних країнах. Життя в місті з відносно дешевими витратами, отримуючи при цьому високу зарплату, дозволить їм максимізувати свою купівельну спроможність. Природно, це передбачає, що існує мало перешкод для подорожей між цими країнами, які, безсумнівно, останнім часом зменшилися, оскільки уряди змагаються за їхню увагу та купівельну спроможність. В даний час п'ятдесят чотири країни надають візу спеціально для цифрових іммігрантів, що є зручним способом жити і працювати за кордоном протягом тривалого періоду без необхідності подавати заявку на постійний статус. Португалія, яка запровадила власну цифрову візу два роки тому, входить до числа країн, які змагаються за залучення нових цифрових кочівників і збереження тих, які у неї вже є. Фінансова вигода очевидна, оскільки вартість життя в Лісабоні на сорок чотири відсотки нижча, ніж у Лондоні, і на п'ятдесят вісім відсотків нижча, ніж у Нью-Йорку. Все чудово складається для новоприбулих, але як щодо корінних жителів Португалії? Цифрові іммігранти мають негативний вплив на зростання попиту. Їхні підвищені доходи спричиняють зростання цін на португальські місцеві продукти та послуги, включаючи проживання, відпочинок та предмети першої необхідності. Короткострокова оренда, коворкінги, цифрова інфраструктура та туризм – все це зазнало значного зростання за останні роки. Найбільшою проблемою Португалії з цифровими кочівниками є зростання вартості життя, спричинене зростанням попиту на товари та послуги. Фрагментована подвійна економіка виникає, коли місцеві зарплати в деяких місцях не встигають за доходами цифрових кочівників на ринку оренди. Місцеві жителі були витіснені зі своїх міст зростанням вартості житла, особливо в Лісабоні, де середня ціна на житло зросла на п'ятдесят відсотків у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Співвідношення цін на житло до доходів у Португалії фактично зростало одним із найшвидших темпів у світі, поступаючись лише Новій Зеландії та Чехії в цій вибірці країн. Це проливає світло на давню проблему з доступністю власності на нерухомість для жителів Португалії, яку вони в основному пов'язують зі зростанням сектора короткострокової оренди, викликаним інвесторами з золотими візами та міжнародними цифровими бізнесами, такими як Airbnb.
Незважаючи на те, що зростання недоступних витрат на житло в Португалії до введення візи цифрового іммігранта, можливо, не було викликано цифровими кочівниками, їхня постійна присутність лише збільшила попит на короткострокову оренду, ще більше обмеживши доступність довгострокового житла для місцевих жителів і підвищивши ціни. З огляду на це, різкі політичні реформи затьмарили уявлення португальського уряду про стратегічну важливість цифрових кочівників. Нова адміністрація ввела обмеження на імміграцію з високим рівнем доходу через занепокоєння щодо доступності житла для громадян Португалії. Хоча ці бар'єри поки що можуть безпосередньо не впливати на цифрових кочівників, вони, безсумнівно, поставили їх у нестабільну та невизначену ситуацію. Наприклад, перекази капіталу та законні кваліфіковані методи отримання віз та кінцевого громадянства більше не приймаються в рамках програми «Золотих віз», яка вперше була запроваджена у дві тисячі дванадцятому році під час фінансової кризи та фінансової допомоги Португалії. Крім того, скоро закінчується термін дії програми оподаткування незвичного резидентства. Віза цифрового кочівника, схоже, поки що залишиться. Все, в чому ми можемо бути впевнені, це те, що Португалія намагається стати цифровою економікою двадцять першого століття, і кількість цифрових кочівників є частиною цієї більшої тенденції. Зайнятість, не пов'язана з цифровими технологіями, різко скоротилася після ковід, тоді як цифрова зайнятість зросла темпами, які помітно вищі, ніж у решті єврорегіону. Необхідно інвестувати більше в цифрову інфраструктуру, враховуючи зростаючу кількість молодих, працюючих дорослих, які є добре освіченими та складають цифрову робочу силу. Португалія була головним рушієм діджиталізації. Португалія має привілейоване географічне розташування як точка, найближча як до Північної, так і до Південної Америки в Європі. Як наслідок, міжнародні компанії все частіше інвестують у підводну кабельну інфраструктуру, використовуючи Португалію як цифровий шлюз між континентами. Португалія отримує від цього велику вигоду, оскільки компанії поспішають будувати там великі центри обробки даних, щоб скористатися перевагами низької затримки та високої пропускної здатності, які дозволяє швидкий доступ до підводних кабелів. Крім того, Португалія позиціонує себе як така, що отримує вигоду від можливостей, що відкриваються цифровою ерою, оскільки сектор штучного інтелекту стрімко зростає, а транснаціональні технологічні компанії, які прагнуть потужностей з обробки даних, зберігають своє домінуюче становище у світовій економіці.